Чи є на світі більша цінність, ніж людське життя? Певно, що ні. Чи є у когось право відбирати людське життя? Ще б 2 роки тому ми б з упевненістю відповіли ні. Але виявляється, що деякі люди вважають себе вищими за інших, вважають, що ось так легко можуть розпоряджатися долями мільйонів українців. Не моргнувши оком, віддати наказ про знищення цілої нації. Проте вони не врахували одного. Жоден українець ніколи не схилить голову перед обличчям ворога. Це доводили мільйони наших співвітчизників у різні часи. Сьогодні слова Симоненка «Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя» стали гаслом для кожного з нас. Адже дівчата і хлопці на передовій, кожен українець в тилу стали частиною великого організму, що своєю кропіткою працею, самовідданістю наближає перемогу. Ніхто не думає про себе. Кожен на своєму місці докладає усіх зусиль для нашого майбутнього. У час, коли в країні йде війна, коли на нашу землю прийшли загарбники, багато чоловіків та жінок пішли на фронт. Вони віддають життя заради свободи, щоб ми могли спокійно жити, здобувати освіту і в майбутньому відбудовувати нашу державу. Але ми не повинні забувати, якою ціною це все дістається. Коли волонтери під кулями їдуть в гарячі точки, щоб привезти їжу, медикаменти нашим воїнам, коли наші збройні сили у холодних, мокрих окопах днями та ночами, під дощем, під снігом, під пекельним сонцем воюють та ризикують кожною секундою свого життя заради нас, українців, заради нашої свободи, то ми, мирні жителі, не маємо права здаватися. Маємо будь-якою ціною їм допомагати, донатити, приносити речі першої необхідності, коли про них просять волонтери. Зробивши це все, ми крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Українці – незламна нація, яка готова віддати життя, виборюючи незалежність та свободу. Якщо ми будемо жити тільки заради себе, не думаючи про інших, то втратимо дух єдності, залишений нам у спадок величними прадідами. Маємо бути єдиним цілим, вільним народом, один за всіх і всі за одного.